Бенфіка несподівано виривається в лідери битви за Анатолія Трубіна. Фабрісіо Романо пише, що клуби погоджують наступну угоду: 10 мільйонів одразу, 1 мільйон бонусами та 40% від майбутнього перепродажу українця. Шахтар така пропозиція нібито влаштовує. Цікаво, що якщо це трапиться, то в Бенфіці на Анатолія чекає конкуренція з одним із лідерів португальців Одіссеасом Влаходімусом. І вибачте, але це мені дуже вже нагадує історію з Михайлом Мудриком, Челсі та Арсеналом. Подивимося, що вийде тепер із цього. Ну а ще Шахтар може втратити, окрім Анатолія Трубіна, і Даніла Сікана, який також не бажає продовжити свій контракт, а він у нього також спливає через рік. Гірники ведуть перемовини з нападником на покращених умовах, але йому сподобався досвід гри в Європі, і він хоче туди. Інтерес до українця є від клубів серії А. Але оскільки там вміють рахувати гроші, то команди намагаються заманити форварда високою зарплатнею в обмін на непродовження контракту. Про це пишуть українські ЗМІ. В італійських я підтвердження цьому ще поки не знайшов.